Всім привіт, ребята! І сьогодні у нас розпаковочка подарка від таємного Санти. Да. Ось, от таємного Санти ось такий подарочок, подаруночок. Ось такий зі сніжинками. І тут підписано, що Софія. Що значить для мене. І такий великий. А ми скуплялись, якщо хто кому цікаво, то ми скуплялись на 50 злотих. Так, але потім я вже взнала, хто це мені подарив. Ну і він сказав, що купив мені на 55 злотих. Що 5 злотих ще от себе, ну, якби доложив. Ну добре, давайте посмотримо, що тут є. Цей подарунок такий великий, що не вміщається у кадрі. О, ща. Давайте я лучше все вину, а потім вам покажу. Ось так я все виняла. Перше, це ось такий Дід Мороз, а точніше Санта. Ось такий від KitKat. Я ще від Кіткату не бачила Санти, але тут написано KitKat. І може бути це от якраз таки от KitKat. І KitKat це продукує. О, тут ще ценник остався. 8 злотих це коштувало. І тут вітаміна Е. Ось такий від KitKat я ще не бачила. Я бачила від Мілкі, від Кіндер та просто шоколадний. Такого ще не бачила. Далі ось така ось кружка. Ось така кружка. Тут Санта або Дед Мороз. І тут написано My A Merry Christmas. Santa Claus brings Surprises. Вот. Санта. Це все-таки Санта. І давайте розпакуємо. Я вам хочу її показати, яка вона красива. Все дуже обережно запаковано. Оце ось така шапочка, а точніше у нас буде це кришка для нашої чашки, для нашої кружки. Ось така кружка ось. Вона така. Ось тут так. Тут Санта, ну і тут все. Так, скільки вона в собі вміщає?
Кубик з покривком 355 мл. 355 мл. Ось такий кубик. О. І ось так закривається. Як ви пам'ятаєте, я собі отаким мріяла, щоб купити собі такий. Ну, хто пам'ятає. І останнє це ось таке. Це ось такий гном. Він без очей. Так, ну і тут якийсь пісочок. Не знаю. І це дівчинка. Або хлопчик, не знаю. Ну, в нього заплетені коси. Косички. Не знаю, може це вона, може це він. Я, кстати, собі такого приобрела одного, але то трішки був весенний, такий, знаєте, осінній. І оцей прям зимній. І в мене буде таких два гномики стояти. Ну і осінній тут, який я купила, і цей. Мені цей дуже подобається. Спасибки. І кружка мені теж дуже подобається. Кружка, ну і оцей Санта теж. Я дуже рада цьому подаруночку. Дякую тобі дуже. Не знаю, хіба ти не смотриш це відео і не розумієш по-українську, але дуже тобі дякую за все це. Ну і все. А я вас всіх люблю і на цьому все. Буду вже з вами прощатися. А завтра буде ролик про те, як ми будемо украшати ялинку. Бо якщо б я б сьогодні почала, то ви б питали за цього гномика, де і як я його купила. То тому сьогодні така розпаковка від таємного Санти, так, а вже завтра ми будемо наряжати ёлку. Ну і все. А я вас всіх люблю. Дякую всім за те, що ви були зі мною разом. І всім па-па!